Выходи, выходи, выходи. Встал к стене, вышел, встал. Вышел, встал к стене.
У жовтні правоохоронці провели затримання шахраїв, які займалися створенням фейкових оголошень про продаж автомобілів. Двоє з них знаходились у в'язниці, ще троє допомагали їм виводити кошти.
В результаті спільних дій Сумської окружної прокуратури, Сумського районного управління поліції, ГУ Н П Сумської області та кіберполіції викрито діяльність злочинної групи, яка своїми діями ошукала понад двадцять п'ять потерпілих, які знаходяться в тому числі на території Сумської області.
Одним з потерпілих став Сергій. Він військовослужбовець та вирішив придбати автомобіль.
Почав цікавитися оголошеннями на таких сайтах, як O L X, Авторіо і на Авторіо. Мені трапилась дуже цікава об'ява. Це був Mercedes M L дві тисячі третього року по дуже привабливій ціні. Мало того, що вона була найнижчою, там ще й було вказано, що для З С У є знижки.
За словами зловмисників, автомобіль знаходився на Західній Україні, але його пообіцяли пригнати, якщо доплатити за бензин.
Він скинув мені реквізити карти, я перевів гроші, але десь спустя день він зник з усіх соцмереж, перестав спілкуватися, і номери телефонів, якими він користувався, просто стали поза зоною.
Шахраї виманювали кошти у потерпілих нібито на бензин та на інші витрати для транспортування автомобілів. Просили про доплату на карту, після отримання коштів не виходили на зв'язок.
Сума збитків становила від двохсот, сумі еквівалентні від двохсот до п'ятисот доларів США, в залежності від конкретного випадку. Зухвалість наших шахраїв, вона не знає меж, що навіть такі люди, як З С У, як наші захисники, становляться потерпілими у даних кримінальних провадженнях.
Загалом за дві тисячі двадцять третій рік на адресу відділу протидії кіберзлочинам надійшло понад тисячу звернень, вісімсот з яких стосуються онлайн-шахрайств. Щороку в жовтні проводять місяць кібербезпеки задля привернення уваги суспільства до онлайн-злочинів, а також інформування населення про низку додатків, які допомагають не стати жертвою. Один з них – телеграм-бот StopFraud, який працює на блокуванні осередків російських інформаційних джерел. Окрім цього, він має й інші корисні функції.
Також за допомогою вказаного телеграм-боту можна перевірити номер телефону, номер банківського рахунку та номер карткового рахунку на предмет скомпрометованості. Якщо той чи інший ідентифікатор, наприклад, телефон шахраїв, вже використовували в своїй діяльності, то цей бот обов'язково запитувачу надасть відповідну інформацію.
Правоохоронці наголошують, потрібно більш відповідально ставитись до будь-яких дій у кіберпросторі. Новини С Т С.